Ви вирощуєте овочі та фрукти, а Ридоміл Голд R захищає майбутній врожай від хвороб. Зустрічайте новий фунгіцид від компанії Сингента. Він розроблений для профілактики та лікування комплексу грибкових та бактеріальних захворювань овочевих культур, картоплі та винограду.
Садівники-городники добре знають препарат Ридоміл Голд, який з року в рік допомагає рятувати рослини від фітофторозу та основних грибкових захворювань. Новинка сезону Ридоміл Голд R не замінює його, а розширює систему захисту городини.
Останнім часом у зв'язку зі змінами клімату значно зросла частка хвороб бактеріального походження. Одним із ефективних способів боротьби з бактеріозами є обробка рослин мідьвмісними фунгіцидами.
Варто відзначити, що більшість препаратів, що містять мідь, виготовляються у вигляді порошку. А ця препаративна форма має певні проблеми з розчинністю у воді. Як наслідок, робочий розчин нерівномірно покриває поверхню листа. Простежується фітотоксичність, високий відсоток змивання опадами, накопичення міді у ґрунті. Ну і біологічна ефективність препарату доволі низька. Інша справа – Ридоміл Голд R.
Нова формула міді в препараті Ридоміл Голд R дуже дрібна, тож проблем із розчинністю міді у воді не буде. Не буде й осаду під час приготування робочого розчину. Діюча речовина рівномірно розподілятиметься на поверхні рослин. У підсумку матимемо ефективний захист навіть за несприятливих погодних умов. До того ж, господарі економлять на прилипачі, бо він вже міститься у складі препарату.
Сьогодні у фокусі томати. Вони, як ви знаєте, досить часто потерпають від фітофторозу. Їх треба пильнувати протягом всього вегетаційного періоду. Так от, обробка новим фунгіцидом Ридоміл Голд R не лише попередить розвиток фітофторозу, а й захистить від інших грибкових захворювань, в тому числі і бактеріальної природи.
Для досягнення кращого ефекту виробник рекомендує вносити Ридоміл Голд R профілактично або при перших ознаках розвитку хвороби.
Готуємо робочий розчин. Для цього вміст пакетику 50 грамів розводимо попередньо у літрі води. Ретельно перемішуємо. Ось бачите, який він на колір. І доводимо вже в оприскувачі до 5 літрів води. Необхідну кількість води я в оприскувач залила. І тепер маточний розчин заливаємо у бак.
Якщо раптом вам спаде на думку додати у бакову суміш ізабіон, зупиніться. Це органічне добриво несумісне з мідьвмісним фунгіцидом Ридоміл Голд R. Шукайте новинку у спеціалізованих садових магазинах, аби вчасно зреагувати на проблеми і захистити майбутній врожай.